Все почалося з Юрка. Із його цього напису «Люди вилазять з густішого», і з, з бажання Ярема, Наталки, там я долучилася до них якось, ну, продовжувати пам'ятати і святкувати життя. І коли ми там придумали ці футболки, ми вирішили, що ми будемо їх продавати, і ми думали дуже довго, на що би ми могли генерувати, ну, ці кошти. Звичайно, що зараз нашій країні і армії потрібні більше там дрони, приціли, антидронові рушниці, але нам хотілося попіклуватися про тих, хто вже не воює, і щоб вони відчули там цю любов і підтримку. Почали привозити одяг, познайомилися з хлопцями, і те, що я побачила, що насправді велика кількість поранених проводить в лікарні кілька місяців. І я така, о, типу, а що вони тут роблять? І Катя Дубровіна, вона олімпійська призерка двотисячного року в, в Сіднеї, вона така, слухай, а давай, може, там ми приїдемо з ними постріляємо. Ось. І тоді все почалося. Ми насправді просто ми зібрали там лук, стріли, взяли е, оцю велику дошку, щоб туди цілити, і приїхали, е, приїхали до хлопців в обласну лікарню і на дворі влаштували оці пострілялки, типу, з луку. І дуже хлопцям зайшло. Ми зрозуміли, що ми хочемо з якимись частішими історіями приїжджати в лікарню, щоб якось там з хлопцями взаємодіяти. І це не тільки просто про там я задонатив і я молодець, а про інвестиції свого власного часу. Мені в цьому дуже багато відчувається любові і турботи.
Людина має дах над головою, має лікування, нею опікується її фізичним станом. І тоді на перший план починають виходити потреби такі дуже людські, потреба в спілкуванні, потреба в розумінні, потреба в тому, щоб ти не був, не відчував себе закритим в стінах тієї лікарні, а щоб ти бачив, що, в принципі, і інші люди якби можуть з тобою бути, хочуть з тобою бути, їм цікаво і тобі цікаво.
Зараз у нас є поки що напрямок, от ми почали, це шкіра, буде три де-друк, ми хочемо робити шовкодрук, від задизайнити графічно щось там, малюнок на футболку, і потім технікою шовкодрук або цифровим друком перенести собі на свій виріб. Тобто це можливість, я не знаю, запускати свій маленький крафтовий бізнес. Зараз, до речі, держава підтримує ветеранське підприємництво, і, і ми думали якраз долучатися до, до цієї історії, де ми можемо умовно в тих галузях, які, які нам зрозумілі і які ми там вміємо створювати і продавати, ми можемо бути там аля там чи супортом, чи підтримкою, чи менторством.
Воно ніби до того все зараз іде, що воно розвивається, то скоріш за все, що це буде такий виїзний е- Виїзна така ідея для готових вже рішень. Тобто, коли люди, люди вже з-, е, мають, е, групи реабілітації, вони вже самі з собою працюють, і ми тоді можемо їм підкидувати дрова з, зі свого боку. Тобто ми не зможемо брати на себе комплекс, ну, бо ми не від цього, та й зрозуміло, що ми не тягнемо. А оця точкова, така, ну, ініціатива маленька, але поки що ми відкриті.